Це у нас сьогодні почався другий етап, другий обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Сьогодні у нас працюють два відділення. Розпочали свою роботу фактично два відділення. Значить, це відділення фольклористики, мистецтвознавства і відділення мовознавства.
Захист науково-дослідних робіт Малої академії наук вже проводиться більше як 10 років, і це дуже цікава форма роботи. Діти з середньої школи починають працювати над науковими темами, вчаться проводити наукові дослідження, робити самостійні висновки, знаходити матеріал. І з одного боку це дає можливість глибше вивчити ті предмети, які вони вивчають в школі. З іншого боку, це великий резерв дітей, які розуміють свій науковий інтерес, формують професійні певні навички.
Для філологічного факультету важливо, що ці учні, учасники МАН, потім можуть з успіхом своїм спокійно вступати до лав факультету, чи на журналістику, чи на відділення української мови літератури, чи на відділення російської мови літератури, так? Бо вони вже в 10 чи 11 класі визначилися з вибором якихось своїх напрямків досліджень. Тобто вони вже є свідомі того, що вони можуть стати майбутнім наукового процесу і навчально-педагогічного процесу.
Саме такі заходи, оцей конкурс є дуже важливим, тому що можемо констатувати той факт, і судячи з тих робіт, які ми оцінювали, це найкращі, звичайно, учні шкіл закарпатських, це перш за все. А по-друге, звичайно, так як я вже сказала, ці учні, вони потім в майбутньому, напевно, на 80-90% стають вже студентами нашого факультету. Вони вже певною мірою є готові до виконання наукових робіт. Ну і, звичайно, це є учні, які, як я вже теж сказала, вони закохані у слово. Тобто вони готові навіть у боротьбі доводити свою любов, істинну, щиру, справжню, непідкупну до українського слова. І зараз в цих умовах сучасних, в цій ситуації, яка склалася в країні, статус українського слова підвищувати дуже важливо, і ця справа є дуже необхідною. І саме, напевно, цим дітям і вчителям, які займаються учнями, треба дуже дякувати.